Дівчата, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Розпочинається пора цвітіння кульбабок, а це значить, що я вам буду зараз показувати, як зробити із них мед. Він вийде не тільки смачним, а ще й дуже корисним. Тому я рекомендую вам, звичайно, його повторити, думаю, вам сподобається. Ну що ж, переходимо до рецепту. Нам потрібно зібрати кульбабки, тільки ось ці голівки. Збираємо 150 штук. Якщо що, всі інгредієнти будуть в описі відео. Не забудьте потім очистити їх від різних жучків та мурах, вони нам не знадобляться. Несемо це все додому. Ми їх не миємо, бо змиємо весь пилок і мед вийде не таким корисним. Якщо ви принесли квітки із стебельками, то їх можна видалити для зручності, і, звичайно, викинути. Тепер найдовша частина роботи. Треба почистити квітки, нам потрібна тільки жовта серединка, а зелене ми видаляємо. Якщо щось потрапить, то обов'язково ми його видаляємо із кастрюлі, бо воно буде гірчити. Це, що я зробила за 45 хвилин, і нарешті остання квіточка. Ось що в мене вийшло. Тепер заливаємо пів літра води. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння, періодично помішуючи. Ось так у мене вийшло. І варимо на маленькому вогні, також періодично помішуючи десь 10-15 хвилин. Потім накриваємо кришкою, можна ще яким-небудь рушничком, та настоюємо 1 годину. Далі треба процідити. Ось це ми викидаємо. Знову переливаємо в кастрюльку і знову будемо варити. Тепер додаємо 400 мл цукру. Доводимо до кипіння. Ось так воно має кипіти. А це просто бульбашка прикольна.
Ну, а тут дуже важливий момент. Ми його варимо десь 20 хвилин. Ну, перший раз в мене трошки не вийшло, я проварила 1,5 годинки, і в мене він, трошки засахарився. Це я його вже переливаю у баночку. Ну, а зараз ви побачите, на наступний день він у мене тупо взявся таким ось цукром. Тобто в мене вийшов такий корисний цукор. Тому я пішла, назбирала ще кульбабок, повторила всі процедури, але варила вже із цукром 20 хвилин. Поставила в холодильник на ніч, і на наступний день в мене вийшов ось такий чудовий мед. Ну що ж, давайте розбиратися. Ось цей мед я варила 1,5 години з цукром, а ось цей 20 хвилин. Ну що ж, дякую вам за перегляд, всім гарного дня, гарного вечора, всім па-па!